9 клас, розглядаємо додавання тривимірних примітивів. Тобто, в принципі, починаємо з вами розглядати інтерфейс 3D-редактора Blender. Минулого уроку ви самостійно, у нас там і тривоги були якісь, і те, і се, самостійно повинні були в підручнику там ознайомитися з теорією 3D-графіки, так? <clears throat> Хтось здав, хтось не здав. Ну, я сподіваюся, у них є причини на це, щоб не здати завдання. Будемо працювати з 3D-редактором Blender. Що вам необхідно? Вам треба всім комп'ютер. У кого немає комп'ютера, це у нас буде біда. Тема велика, малювати будемо багато, там місяць чи півтора, чи скільки, не пам'ятаю. І без комп'ютера буде геть важко. У кого з присутніх нема комп'ютера взагалі? Денис нема. Кажи, Денис.
Не, нет.
Ні, нету. Біда. Диви, якщо нема, я знайшов щось для тих, одразу, ну, запис іде, потім подивляться. Для тих, у кого немає комп'ютера, знайшов вам такий онлайн-ресурс. В принципі, тут можна малювати, але воно якось не так все одно. І примітивні якісь малюнки ви можете робити, а щось більше навряд чи. Tinkercad.com. Давайте я що зроблю, посилання на нього скину. Скину вам, додам посилання. Тут, в принципі, онлайн, ну, з комп'ютера онлайн там маловато можливостей. А як ви будете це робити з телефону або планшету? Ну, важкувато, але, думаю, можливо. Необхідно зареєстрироваться надо на этом сайте. Ви коли зайдете, тут буде кнопка «Вхід», і там, в принципі, можна зареєструватися за допомогою облікового запису Google. Ну, давайте з ним його розглянемо трошки пізніше в кінці. Зараз перейдемо до нашого. Так, у дівчат, я так розумію, комп'ютери є. Що вам, дівчата, необхідно зробити? Ось у нас є файлик Blender. Необхідно його скачати собі на комп'ютер і потім встановити цю програму. Давайте я зроблю це разом з вами. Натискаємо на файлик, натискаємо «Завантажити». Щось нічого не хоче відбуватись, так?
Він не такий великий, щоб так довго думати. О, все одно завантажити. Те, що там у Google Диск виявив якісь проблеми, ніяких проблем там нема, файлик перевірений. Так, є, пішло завантаження. <clears throat> Завантажився, відкриваємо його. Так, це у нас встановлення програми Blender. Що ми? Next, I agree, ліцензія, Next, Install. Встановили. Дивіться, у нас одразу будуть також проблеми з тими, у кого є комп'ютер. Взагалі, Blender – це платна програма, тобто ліцензія тут платна, необхідно купувати її. Коштує так багатенько грошей. Цей Blender, саме ця його версія, це безкоштовна версія. Але так як вона безкоштовна, то є тут деякі відмінності від платної і від тої, яка вам дається в підручнику. Тобто, по-перше, відмінності в інтерфейсі, як це виглядає все, і по-друге, відмінності в можливостях. Тобто, одразу кажу, там щось дуже складне у нас малювати навряд чи вийде, тому що у нас безкоштовна версія. <clears throat> Там всі можливості блендера ми з вами розглянути не зможемо, ну, таке життя. Так, встановився він, що цю галочку, в принципі, можна не знімати. Зараз натисну фініш, і якщо ця галочка стоїть, він у нас одразу запуститься. Натискаю фініш, і ось він запустився. Оце вікно як прибрати, просто класнути десь в будь-якому місці. Так, давайте будемо з ним потихеньку знайомитись. По-перше, він у нас встановився, оце вікно можна просто звернути. Вкладки я позакриваю. Перше, як він виглядає на робочому столі. Він у нас встановився, ось такий його значок. Як ми його запускаємо? Два рази натискаємо на значок, він у нас відкривається. Або в меню пуск шукаємо наш блендер, він десь тут в мене повинен був вже з'явитися. Ось він є, відкриваємо також цей значок. Коли програма в нас відкрилась, давайте знайомитись з інтерфейсом. Що у нас тут є? Трошки меню, стандартне для будь-яких програм. У нас є тривимірна сцена, на якій ми будемо розміщати наші тривимірні об'єкти і їх змінювати. Є часова шкала знизу.
Часова шкала, тобто ми можемо робити 3D-анімації. У нас є ось ця панелька, це властивості наших об'єктів. Наприклад, як в будь-якому редакторі, там, векторному редакторі векторної графіки, намалювали якийсь об'єкт, ми ж можемо йому там змінити колір заливки, контур, там, положення і так далі, там багато чого. Так і тут є об'єкти, фігури якісь, і ми їм можемо там змінювати їх властивості. В принципі, з іншим давайте трошки потихеньку будемо по ходу діла знайомитись. Не все одразу. Тут панелька у нас перемикає режими, також до режимів дійдемо по урокам. У нас сьогодні задача розібратися, як додаються об'єкти, і хоча б навчитися їх там переміщувати і так далі. Ось це у нас камера, з якої ми бачимо наш об'єкт, наскільки я розумію. Ось це світло. Імітує ліхтар, тобто 3D-об'єкти, вони ж не будуть виглядати тримірними, якщо не буде, наприклад, тіней. Тобто це, наприклад, фонарик, і він, бачите, верхня грань у кубіка світла, ця темна, тому що на протилежній сторони від джерела світла знаходиться і так далі. Тобто, по ідеї, переміщуючи цей фонарик, ну, може в цьому режимі він не дуже хоче це робити, змінювати тіні. Може, необхідно там змінювати режими, а у нас тут і режимів небагато дуже. Ну, то таке, так, розберемося. І, до речі, так, я можу трошки тупить, можу трошки десь чогось не знати, тому що, в принципі, я тут вчусь разом з вами. Тема складна, 3D-графіка у нас війшла в моду не так давно. Коли я вчився в університеті, ми це розглядали так дуже-дуже-дуже поверхньо, не було у нас усіляких таких програм і так далі. Тому, в принципі, я учусь зараз разом з вами. Так, давайте, як ми можемо крутити сцену, взагалі змінювати положення. Коліщатко миші затискаємо і можемо сцену нашу крутити. Це я зараз держу затиснуте коліщатко миші. Це, я думаю, зрозуміло. Так. Далі, як ми можемо переміщати об'єкт? Лівою кнопкою миші у нас нічого не переміщується взагалі нікуди. Правою кнопкою миші один раз на нього натиснули.
І він не переміщується. Якщо зажати праву кнопку миші, можемо його переміщувати, наш об'єкт. Тобто зажали праву кнопку миші і переміщуємо. Зараз я її відпустив, він все одно прикріплений до курсора і все одно переміщується у мене наш об'єкт. Для того, щоб мені його встановити десь в новому місці, необхідно зараз нажати лівою кнопкою миші. Зажав, вийшло все, він став на місце, курсор мені визволив. Далі. Збільшення, зменшення масштабу коліщатка миші. Це просто. Ще раз, кручу я зараз за допомогою чого я вам казав.
Миші.
Ну, а як саме?
Колесо.
Зажав колещатко. Так, зажав його і кручу сцену саму. Тобто, ну, просто це такі моменти, тут дуже багато всяких функцій. І якщо ми там колись раніше просто затискали ліву кнопку миші, у нас там все крутилося, шевелилось, двигалось, то тут трошки воно не так працює. От коліщатко зажав і воно все крутиться. Так, для того, щоб перемістити, затискаємо праву кнопку миші. Праву. І для того, щоб встановити тепер десь в новому місці, затискаємо просто один щелчок лівою кнопкою миші. Тепер, що ми можемо тут робити? Ось у нас є декілька режимів для об'єкта. Дивіться, по зміненню його розмірів, по його переміщенню і по його обертанню. Ось цей режим перший нам нічого такого не дає, просто можемо там переміщувати його так, як я вам вже показував. Другий нормально, взяв все, прибрав, да, все, що було. Так, секундочку. Тут були такі класні кнопки, і де я їх дів? Ой-ой-ой-ой-ой, це нам буде. Зараз розберуся. Сподіваюсь. Були кнопки меню дуже класні, а я їх взяв і десь заникав від вас, спрятав. Так, спробуємо тоді.
Хочу додати ці кнопки меню, а навіть не бачу, як можна змінювати кнопки меню. А нема тут такої функції. Ну, знаєте, в багатьох програмках є така, ну, меню там додати кнопки, видалити кнопки. Ну, як додати, видалити, просто там відображати або не відображати. А тут навіть такого не бачу. Так. А якщо, а якщо, а якщо. Знаєте, як найпростіше це зробити? Так не потрібно робити, але файл новий і все <laughs> повернулося назад. Все, і тепер ці кнопки я повернув. Так. <clears throat> Ось ці веселі кнопочки. Дивіться, у нас є стрілочки. Стрілочки у нас указують направлення. Тобто, ми ж розуміємо, що коли ми малюємо в 2D редакторі, тобто векторному растровому, у нас є з вами координатна площина. Там координатна вісь X, вісь Y. Тут у нас, так як тривимірний простір, у нас три осі. І ми за осями можемо переміщувати наш об'єкт. Наприклад, за стрілку просто тягну, він у мене строго вертикально вверх. За зелену строго горизонтально, за червону також. Це більш-менш зручно, коли необхідно там точно все підігнати. Тому що, дивіться, якщо я його просто отак правою кнопкою затисну, ну дуже важко попасти, куди він, де він повинен бути в мене, де він повинен стояти. Тому часто ось ці стрілочки будуть вас виручати для того, щоб переміщувати об'єкти. Далі, наступний режим ось такий. От бачите, куди я натиснув? Це у нас режим обертання. Тут ми можемо обертати навколо осей нашу фігуру. За ту чи іншу вісь хватаю і обертаю, хватаю та лівою ж кнопкою миші я тільки що, да, лівою кнопкою миші просто хватаємо і можемо обертати. А ну за зелену щось він не хотів.
Так, ну, важкувато це, да, важкувато на... О, попав на неї все, тепер обертається і на зелені. І останній ось такий режим — це режим змінення розмірів. За ці маркери можу витягувати його там, ну, іздіватися над ним як хочу. Або там зробити його геть маленьким. Є до цих режимів доступ трошки інакший. Є доступ за допомогою гарячих клавіш. Там, наприклад, для змінення, для переміщення клавіша G, для обертання клавіша R, для масштабування клавіша S. Це у вас в підручнику все написано. А ну-ка, давайте переміщення клавіша G. Натискаю клавішу G і, в принципі, одразу я на мишці нічого не чіпав, він приклеївся у мене до курсора, можу його переміщувати куди мені завгодно. Як відпустити, ліву клавішу миші нажати. G переміщення працює. Далі. Обертання R. Натискаю R і, в принципі, можу його обертати, але чомусь тільки за одну вісь він обертається у мене. А якщо ще раз R нажму, о, вісі міняються, коли ми натискаємо клавішу R далі. Так, щоб знову встановити його положення, лівою клавішою миші просто натиснули. І клавіша S, масштабування. Також ось можу йому змінювати розміри. Натискаю S ще раз. По ідеї повинна була змінитися вісь, але не хоче вона змінюватись. Ну, то таке, не хоче і не хоче. Так, це, в принципі, основні, ну, такі основні моменти, які нам необхідні. Тобто, ми з вами можемо зараз фігуру, та яка у нас <coughs> є одразу, можемо її переміщувати, можемо змінювати її розміри, можемо її обертати і переміщувати за осями можемо її, так? Тепер, як сюди додати ще фігури? У нас є кнопка Add, і тут, дивіться, багато чого ми можемо додати сюди на нашу сцену. Об'єкти Mesh – це об'єкти, з яких, в принципі, складається тривимірне зображення. Тобто, зараз у нас є куб, ми можемо додати circle, це, ну, не кільце, це просто окружність, це плаский елемент. UV-сфера.
Де вона ділась? Ось вона у мене. Додав сферу ще. Точно ті самі <clears throat> дії ми можемо з нею виконувати. Там стискувати, як нам завгодно. Ось таку штуку отримав тільки що дирижабль якийсь. Далі можемо додати ще айкосфер, така трошки з кутами. Далі можемо додавати, що тут ще є, що тут ще є, циліндри, конуси, тороїдальна така тор. Знаєте, що таке бублік, просто говоря. І чомусь сюди вирішили закинути голову обізяни. Це можете так погратися з нею. Тобто у вас тут ще є ось така голова. В принципі, це все. Додаємо об'єкти, можемо їх переміщати, комбінувати між собою, тобто один біля одного будувати зображення, коли ми один біля одного їх вистраюємо. Поки що до будування зображення за допомогою координат ми не переходимо. Поки що, якщо зараз у вас буде завдання там щось помалювати, поки що ви малюєте, просто там необхідно щось намалювати. Там, наприклад, одне з завдань, ну не на цьому уроці, а потім. Як видаляємо ми взагалі фігури? Виділили фігуру, delete і видаляємо її. Виділяємо правою кнопкою миші фігури. Одне з завдань у вас буде, наприклад, там побудувати піраміду. Тобто з кубів. Ви наставляєте собі, додаєте багато кубів, ну воно, мабуть, буде не на цьому уроці. І необхідно отак один біля одного їх виставляти для того, щоб побудувати піраміду. Це трошки, ну не трошки, а дуже важкувато. Прям так дуже, от, блін, взяв і збив все, що хотів. Тобто зараз ми виконуємо з вами малюнки простим переміщенням фігур, наближенням їх там одна до одної і так далі. Просто їх ось так стикуємо друг з другом і там 3-4, додаємо, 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 і так із цих кубиків, наприклад, там будуємо піраміду. По підручнику у вас тут завдання намалювати, по-перше, ось такий малюнок, кубик, тор і конус. Рядом друг з другом їх додати їх. Далі. І ще у вас одне, ну і ще три завдання. Ось такий паралелепіпед, це найпростіше, ракету і сніговика. Будете пробувати? Зможете? Чи у вас є питання?
Попробуем.
Попробуйте. Так, ну, дівчата зможуть собі Blender встановити. Давай, що у нас є онлайн, я так і не встиг дуже розглянути, що тут є. Так, проекти, а ну-ка, допустим, як тут створити взагалі новий проект? Ти коли зареєструєшся, натискаєш тут новий проект, 3D-проект. І що ми можемо робити тут, зараз глянемо. Так. Наприклад, ось у нас є, в принципі, всі ці фігури. Ну і так само, що, да. Тут трошки все інакше. Наприклад, коліщатком я перетягую всю сцену. О, правою кнопкою миші також вона у мене крутиться. Правою кнопкою миші. Просто тут, коротше, другий інтерфейс. І щоб не запутатись, я думаю, що краще ті, у кого немає комп'ютера, самі з ним розберетесь, тому що якщо у вас немає комп'ютера, то у вас і немає мишки, правильно, маніпулятора. А як це робити з сенсорним екраном, я не уявляю взагалі. Тобто просто попробуйте зайти на цей сайт, у кого немає комп'ютера, і погратися. Але нічого не обіцяю, вийде у вас чи не вийде. Так, зрозуміли, на ньому необхідно зареєструватися за допомогою Google аккаунту, потім натискаємо там на іконку на свою і створити новий проект. Хтось руку підіймав? Да, що, Денис?
А если у меня не получится сделать через сайт, то я могу скачать какое-то приложение и сделать через ну, стороннее приложение?
Ну, можешь, да, но я что-то слабо верю, что оно будет работать.
Ну, я как бы уже скачал, попробовал, ну.
Ну, давай, хорошо. Так, тепер, що ви мені в кінці надаєте? Дивіться, або скріншоти, або файли. Як ми взагалі це все зберігаємо? Зберігаємо файл, Save As. І тут капець починається. Дивіться, ви так не звикли так зберігати. Файл Save As, далі необхідно обрати диск, на якому ви зберігаєте. Наприклад, у мене там диск є. І просто я хочу, щоб на диску Є він був. Save as Blender File натискаємо потім. Натиснув, і тепер що я можу? Це все закрити. І дивлюсь, де він у мене з'явився. Цей комп'ютер. Диск Е я обирав. І він просто ось тут, ось він. Я залишав назву стандартну. Якщо я його відкрию, цей файл, що у мене буде?
Так, відкрився, так, є він, ось мої два кубика, з якими я тут грався. Так, знову файл, Save As, обираємо необхідний диск і, якщо не треба, його папку. Так, в принципі, в мене все. Будете пробувати встановлювати і малювати. Так, дивіться, в Google класі у вас все описано. Встановити Blender за допомогою вкладеного файлу, читати підручник. Рекомендую читати, бо тут дуже все запутано і важко. В підручнику більш-менш хоч якісь можливості описуються. Вміти відповідати на питання на сторінці 65, виконати завдання 2, 3, 4. 2, 3, 4 – це ось ці завдання. 1, 2, 3 малюнки. В принципі, можете їх виконати на одній сцені і один файлик мені надати. Ну, не треба там три рази створювати. Можете на одній сцені зробити і ракету, і сніговика, <coughs> і ось цей паралелепіпед. Так, все, не затримую вас, у вас час. У вас залишилось хвилин 15, потім перерва. Питання нема? Ні. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.